Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Анатолій Олександрович Петріченко, герой-захисник, старший солдат 164-го окремого батальйону територіальної оборони міста Прилуки. Народився 11 жовтня 1988 року в селі Брагинці на Варвинщині. Змалку був схожий на свого діда, чоловіка суворого, але справедливого. Родина ним пишалася. «То наш Толя, він малий, а душа велика», – з гордістю казала бабуся сусідам. Його поважали старші, а ровесники тягнулися до нього. Після Брагінської школи навчався в Озерянській, де його називали совістю класу. Він ріс із внутрішнім переконанням – світ – це не лише знання, а передусім відповідальність. Футбол, фільми, мрії про Карпати. Він любив просте життя, щиро і глибоко. Мама розповідає, що син був копією батька, схожий на нього всім, і характером, і зовнішністю. Після школи він вступив до індустріального Дніпродзержинського коледжу, потім Прилуцький ліцей, а далі Дігтярівський ліцей, який завершив із червоним дипломом. Анатолій усе вмів – лагодити, фарбувати, будувати. Він не просто працював, його називали майстром, і це слово звучало з повагою. Він працював у аграрній компанії «Кернел», де проявив майстерність у всьому, за що брався. 17 травня 2010 року призваний на військову службу, служив у місті Чоп. Коли у 2014-му на Донбас вступив ворог, Анатолій не залишився осторонь. Добровольцем пішов на фронт, боронив Україну на Сході. Проходив службу у військовій частині В-2260 Національної гвардії України, як старший солдат-навідник реактивної артилерії. У 2022-му, з початком повномасштабного вторгнення, він знову став до бою, вже у рідних Прилуках, у складі тероборони. Казав просто «хто, як не я». 2 березня 2022 року Анатолій загинув. У нього залишилися дружина та двоє діток, син Єгор, донька Ангеліна, мама Наталія і ще брат Максим. Похований Анатолій Петріченко 10 березня 2022 року в селищі міського типу Ладан, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, але в серцях його рідних, побратимів і земляків він назавжди з найвищою відзнакою – герой. Вічна слава і шана герою.